Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Піст Гайавати. Ви почуєте, як в лісі і постився Гайавата, і молився не для того, щоб здобуть на полюванні щастя й успіхи мисливські, чи зажити собі слави, а для того, щоб народам забезпечити добробут. Збудував собі оселю, він вігвам поставив в лісі поблизу озер великих, у весняну теплу пору, як настав вже місяць листя. Там, у снах, видіннях дивних, 7 ночей, 7 днів постився. Перший день блукав по лісі, бачив дужого оленя, що виходив з чагарища, бачив кролика у нірці, чув фазана голос біни, голос білки Аджідомо, що в дуплі десь торохтіла, бачив голуба Омімі, що мостив гніздо на сосні, табуни гусей тих бачив, що на північ полетіли, і курликали у небі. «Гітчі Маніту!» – гукнув він. «Так невже ж життя все наше від оцих дрібниць залежить?» Другий день свого посту по стрімких блукав він кручах, по маскодей пишних луках, придивлявся, як зростає рис там дикий, менемонії. І мінага голубика, і суниці ті, одамін, агрус, стебомін колючий, виноград росте, бемагут, що звисає з віт вільхових, аромати розливає. «Гітчі Маніту!» – гукнув він, «так невже ж життя все наше від оцих дрібниць залежить?» Третій день свого посту він над озером просидів, над прозорою водою, бачив він осетра Наму, що кругом намистом сипав, бачив окуня він, саву, що іскривсь в промінні сонця, бачив щуку, маскенозе й оселедця, окагевіс, шогеші морського рака. «Гітчі Маніту!» – гукнув він, «так невже ж життя все наше від оцих дрібниць залежить?» На четвертий же день посту він лежав в своїй оселі, на постелі з листя й моху, перед зором пролітали мрії, тіні та видіння, а околиці розкішні блиск води, проміння сонця, мов дурман його п'янили. Враз угледів юнака він у зелено-жовтих шатах, що з'явився перед вігвамом у сутінках пурпурових.
Над чолом звисало пір'я, чуб м'який мав золотавий. На поріг вігвама ставши, подивився на Гайавату. В очах його довіра, співчуття, прекрасна пристрасть. А як мовив, ніби вітер забринів у верховіттях, він сказав: «О, Гайавато, голос твій почуто в небі, ти благав не те, що інші. Ти не спритності на ловах чи в рибальстві домагався, не тріумфів у сутичках і не воїнської слави, а добробуту людського, щастя всіх племен, народів. Я Мандамін, я спустився посланцем життя владики з неба, щоб тебе навчити, як в борні, в успішній праці те здобути, чого прагнеш. Встань, юначе, ти з постелі, та вставай на бій зо мною. І ослаблий після посту підхопився Гайавата, вийшов з темного вігвама, сонце вже лягло на обрій, як з Мандаміном став битись. Ледве він його торкнувся, як відчув собі відвагу, його жили налилися сил нових, життя, надії. Так змагались між собою у вечірньому промінні юнаки, і поки бились, усе дужчав Гайавата, бились, доки не накрила все кругом пітьма нічная, доки чапля та шухшуга із гнізда в гіллі сосновім не озвались криком болю. «Досить», – мовив тут Мандамін, посміхнувшись Гайаваті, як заходитиме сонце, завтра знов прийду до тебе і випробовувати буду. І раптом зник, кудись подівся, ніби крапля дощова, мов туман в пориві вітру. Гайавата не помітив, як той зник, лише побачив, що лишився він сам, голодний, сам над озером туманним, а вгорі ясніли зорі. Так два вечори, як тільки опускалось в воду сонце, мов розжевріла жарина з вогнища життя владики, в воду з заходу спадало. Він з'являвся знов на землю, з Гайаватою змагатись. Він приходив тихо-тихо, мов росинка із повітря, і в повітрі знов зникав він, і ніхто не знав, не бачив, як вертався і зникав він. Вони тричі вже ставали в сяйві дня на поєдинок, бились, доки не темніло, доки чапля та шухшуга із гнізда в гіллі сосновим знов і знов не озивалась. Припиняв тоді в задумі поєдинок свій Мандамін. І високий, і прекрасний він стояв в барвистих шатах, і орлині довгі пера на чолі його хитались, а лице дрібні вкривали краплі поту від утоми. Він гукнув: «О, Гайавато, ти відважно бивсь зі мною! Тричі ти ставав до бою, Гітчі-Маніту все знає, дасть тобі він перемогу».
І додав ще, посміхнувшись: завтра вже кінець двобою і кінець твого посту. Перемігши мене ще раз, викопай мені могилу, і нехай там поливає мене дощ і гріє сонце. Ти зірви вбрання із мене, і зелене, і жовте, з пір'ям, поклади мене в могилу і землею вкрий м'якою. Не давай нікому шкодить на могилі, ані людям, ні червам, ні бур'янові, ані кагагі, злим крукам. Стережи мене, аж поки не прокинусь, я не встану і на світ не покажуся. Так сказавши, знову зник він, мирно виспавсь Гайавата, чув лиш голос Вавонейси. Чув, як скаржився дрімлюга, на даху вігвама сівши, як струмочок Себовіша, пробігаючи близенько, подавав бренливий голос, чув зітхання в верховіттях, чув він шум гілок соснових, що хитались, підіймались. Чув все так, як чують сонні, чи то шепіт, чи зітхання, мирним сном спав Гайавата. А на сьомий ранок посту прибула стара Нокоміс, принесла йому поїсти, хвилювалась, вболівала, що його погубить голод, піст позбавить його сили. Та до їжі не торкнувся, тільки мовив він: Нокоміс, почекай, хай сонце сяде, хай пітьма усе покриє, і шухшуга чапля сиза своїм криком на болоті сповістить, що день скінчився. Слізьми йшла назад Нокоміс, боючись за Гайавату, що його погубить голод, піст позбавить його сили. Він же, стомлений чекати, сів Мандаміна приходу. І вже тіні на схід сонця через ліс лягли й болото, сонце ж з неба встало в воду поринати в час вечірній, мов осінній лист червоний, що спускається на воду, що на саме дно сідає. Тільки зирк, Мандамін юний у м'яких блискучих шатах, шатах жовтих і зелених, у яскравих довгих перах, появився на порозі, і підвівся Гайавата, і знесилений, і жовтий, та без страху встав до бою, і з Мандаміном став битись. І злились перед очима ліс, і небо, суша, і води, в грудях серце стукотіло, мов осетр, який тенета, мов страшне пожежі коло, розірвати люто рветься. І спалахував весь обрій, і, здавалось, всі світила тую битву споглядають. Враз помітив Гайавата, що стоїть він сам, під лісом, у напруженні великім, перед ним же, без дихання, і скуйовдженим волоссям, весь обшарпаний, подертий, його мертвий супротивник. Переможець Гайавата викопав йому могилу, зняв з Мандаміна одежу, головний убір, зняв з пір'я Та й поклав те все в могилу, загорнув її землею. Чапля сизая шухшуга обізвалася з болота криком болю та риданням, криком болю, криком жаху. Повернувся Гайавата знов до рідного вігвама. Піст закінчився у нього, тиждень іспиту скінчився, та він мусив пам'ятати місце, де двобій відбувся. Не забув тії могили, де спав вічним сном Мандамін, спав у дощ і спав у спеку разом з шатами своїми, з головним убором з пір'я. І щодня бував під лісом на могилі Гайавата, там розпушував він землю, рвав бур'ян, комах всіх нищив, проганяв свистками, шумом Кагагі, царя всіх круків. Якось бачить він, стебельце виткнулось з землі до сонця, далі все нові й все кращі, і ще літо не скінчилось, скрізь маїс стояв високий, у прекрасних, пишних шатах, із м'яким золотистим чубом, і в екстазі Гайавата все гукав: «Та це ж Мандамін! Так, це друг людей, Мандамін!» Він гукнув стару Нокоміс, і Агу також покликав, показав маїс прекрасний, розказав їм про видіння, про двобій, про перемогу, про чудовий подарунок, що життя їх забезпечить. Згодом же, як тільки осінь пожовтила барви листя, а зерно м'яке та ніжне затверділо і пожовкло, позривав він кожушанки, як з Мандаміна одежу, в честь Мандаміна дав учту, показав усім народам дар новий життя владики. Друзі Гайавати. Двоє друзів найвірніших мав юнак цей, Гайавата. Їх єднала вічна спілка, щира приязнь під час лиха і у радісні години. Це музика Чібіябас та могутній дужий Квазін. Ті стежки, що їх єднали, не могли позаростати ні сорокам, ні навмисним брехунцям, що сіють нересть, не щастило посварити наших друзів між собою, що завжди один із одним радились і міркували, як зробить життя народів і щасливим, і веселим. Особливо Гайаваті полюбився Чібіябас. Благородний той музика, той співець пісень солодких, був прекрасний, вічно юний, бравий, з ніжною душею, а гнучкий, мов та лозина, як олень, ставний, красивий. Як співав він, то збиралось все село, жінки і діти, й воїни його послухать. Він будив у серці пристрасть і зворушував всі душі.
І таку з очеретини він зробив чудову дудку, що струмочок Себовіша замовкав у хащі лісу, лісові пташки стихали, навіть білка Аджідомо припиняла щебетання, кроленя мале Вобасо присідало й прислухалось. І струмочок Себовіша говорив: «О, Чібіябос, ти навчив би мої хвилі так звучать, як твоя пісня». Так і пташка Овеїса промовляла: «Чібіябос, ти навчи мене співати пісню дику, божевільну». Так веселий птах Опічі говорив: «О, Чібіябос, ти навчи мене співати пісеньок своїх веселих». А дрімлюга Ваванейса попросила: «Чібіябос, ти навчи мене співати пісеньок своїх журливих». І всі звуки у природі стали, наче його пісня, і людська ворожнеча від тих співів враз зникала, бо співав він все про волю і про мир, любов, бажання, і про смерть, і про безсмертя, і про острів душ блаженних, і про царство те, Поніма, що лежить на тому світі. Любий був для Гайавати друг надійний Чібіябос, цей найкращий з музикантів, із співців за щире, добре серце, лагідне і ніжне, за чарівні свої співи. Любий серцю Гайавати був і муж могутній Квазінт. Цей, найдужчий серед смертних, наймогутніший між ними, він тому припав до серця, що і дужий був, і добрий. Його ледарем вважали у дитинстві млявий, сонний, він не грався ніколи з дітьми, не ходив на полювання, від усіх він відрізнявся, та зате багато постив, часто Маніту молився, щось в заступника просив він. «Ой, ледащо же ти, Квазінт, — говорила йому мати, — помагать мені не хочеш, влітку ти блукаєш в лісі, взимку корчишся і гнешся над багаттям у вігвамі. Щоб в мороз ловити рибу, я прорубувати мушу ополонки. Мушу теж я невода сама сушити, як вони в воді намокнуть. Йди й їх викрути, неробо, просуши їх десь на сонці. І підвівся мовчки Квазінт, встав, ні слова не сказавши, та й подався із оселі, мокрі неводи схопивши, що висіли на одвірку. Він понівечив, зім'явши неводи, мов жмут соломи, бо не міг зробити інакше, мав таку він силу в пальцях. Ой, ледачий Квазінт, батько говорив, на полюванні ти ніколи не поможеш, поламаєш лук і стріли, зараз ми підемо з тобою, принесеш додому здобич. Вниз, в ущелину спустились, де струмочок проривався, де сліди були оленя та бізона на пісочку. І тут зустріли перепону, що їм шлях перетинала. Стовбури дерев лежали, повиривані з корінням, вздовж і впоперек лежали.
Ну, вертаймось, батько каже. Тут не те, що ми не пройдем, тут сурок не пробереться, навіть білка не проскочить. Зараз, люльку запаливши, сів спочить поміркувати, але люлька ще горіла, як дорога враз відкрилась. Стовбури ті на всі боки Квазінт разом став кидати. Сосни стрілами свистіли, мов списи летіли кедри. Ой, ледащий Квазінт, молодь говорила в час забави. Чом стоїш ти завжди мовчки, прихилившися до скелі? Гей, виходь лишень боротись або кидати кілечко. Квазінт слова не промовив. На той виклик він не зважив, тільки встав і, підійшовши помаленьку до тієї скелі, зрушив її з місця, похитав її в повітрі та й жбурнув поперед себе прямо в биструю паватін. Там вона стримить і досі. Якось вниз, через пороги, по тій пінявій паватін, Квазінт плив з товаришами, у потоці вгледів Амік, що царем був над бобрами. Той змагався з течією, то впірне, то виринає. Не промовивши нічого, Квазінт кинувся у воду, хвилю піняву пірнувши. В вир поринув за бобром він, гнався за ним між островами і був так довго під водою, що збентежене юнацтво загукало: «Згинув Квазінт, нам його вже не побачить». Але він з'явився з тріумфом, і на мокрих його плечах був бобер, вже мертвий Амік, що царем був над бобрами. І ті два, як я вже мовив, були друзі Гайавати, Чібіябос той, музика, і могутній дужий Квазінт. І жили вони укупі, жили в мирі, в згоді завжди, завжди думали, гадали, як здобути людям щастя.